Добрий вечір вам, Тернопіль. Нарешті ми до вас дістались, ми у вас уже вдруге в гостях. Якщо вперше ми до вас підкрадались, бо не знали, куди їдемо, вперше завжди більше хвилюємо. Ми, ми то й зараз хвилюємось. Але це таке вже контроль, контрольоване, приємне хвилювання. Коротше, вдруге ми приїхали до себе вже як майже додому. Дякуємо, що нас так завжди добре зустрічають. Прозвучала перша пісня, а це значить, що назад шляху немає. Ще найближчі плюс-мінус півтори години ми проведемо ось такі. Всі емоції всі правильні. Проведемо ось такі розкішні компанії. Дякую, що ви з самого початку заряджені. Так було і минулого разу. Ми знаємо, що їдемо вже на капітальну таку енергію. Будемо. Прямо зараз прозвучить пісня, лірична пісня про кохання, яка називається «Одна». І без ваших оплесків вона не почнеться. Я сьогодні бачив добре.